Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Axxonsoft. Сьогодні бойова нічия 1-1 з командою Б1. Як прокоментуєте цю гру, Олександр?
Ну, хочу подякувати своїм гравцям, тому що вони дали не просто справжній бій і билися один за одного, а якщо по-чесному дивитися по грі, то команда суперника відскочила, тому що у нас багато було моментів, які ми не реалізували. Якщо до гри хтось сказав, що ми андердоги чи аутсайдери, чи ми будемо пасти задніх, будемо відбиватися, можливо, так і є. Але ви бачите, що ми просто так здаватися не будемо, будемо битися в кожному матчі і отримувати те, що я казав минулого разу, свою емоцію. Сьогодні ми її отримали. Ну, гарний результат. Якщо б до гри сказали, що буде нічия, то ми б, мабуть, десь погодилися. Але після гри є такий трошки осадок, тому що ми реально могли вирвати перемогу. Бачили, в кінці не забили три гарних моменти. 2-1 було б значно краще. Але нічого, як я й казав, що ми будемо від матчу до матчу набирати і битися в кожному матчі. Сьогодні ще раз хочу підкреслити своїх пацанів, які билися один за одного, всі молодці абсолютно. І тренерська настанова віддалена нашого тренера, вона також далася в знаки. Так що всім дякую за гру, особливо суперникам, які давали теж справжній бій.
Ну що, додати нічого. Дякуємо за цей матч, хороша гра і бажаємо успіхів, перемог в наступних іграх.
Дякую.